Різдвом Христовим! Бажаю і благословляю, щоб Ісус Христос, рання зірка, народилася в ваших серцях, щоб у ваше життя прийшло справжнє Різдво. Адже нам прийшла велика радість, народився наш Спаситель, наш Господь, щоб кожен, хто його прийме, увірує в нього, щоб мав спасіння. І знаєте, Ісус Христос, Він учора, сьогодні і навіки той самий. І коли Ісуса спитали, хто же може врятуватися, то Ісус, поглянувши на них, і каже: людям це неможливо, але Богу все можливо. Ісус, Він показує той момент, що сьогодні спастися може лише людина по благодаті. І знаєте, якщо подивитися з позиції вічності, коли ми дивимося на життя лише через призму сьогодення, тоді наш погляд, він є обмежений. А погляд життя з позиції вічності звільняє нас, розумієте? І Бог планомірна та цілеспрямована особа. У нього немає хаосу та безладдя. І через всю вічність Господь, Він проводить лінію, що сполучає оцю таку нитку епохами, ерами. І ця лінія — його знання та його воля. І знаєте, від створення світу були різні часи, в яких Бог виявляв себе, відкриваючи свою волю людям. І знаєте, сьогодні нам потрібно зрозуміти, в якій ми ері живемо, як Бог виявляє себе в наш час. Якщо поглянути через роки, століття на людей, які трималися лінії та розуміли, як діє Бог у їхньому часовому відрізку, ми можемо побачити, що вони з останніх ставали першими. І ті, хто не розумів Божого руху, вони випадали з плану Господа. Про них забули і на цій землі, і у вічності. І тимчасові ери, тимчасовий відрізок до гріхопадіння Адама і Єви, воно ознаменувалося як епоха відкритості і довіри, коли Бог говорив з людиною віч на віч. Потім була ера совісті. Бог сподівався на совість людини, давши їй вибір. Але люди дійшли до божевілля, безбожництва повне, втратили всяку совість і почали спати, совокуплятися з ангелами. І потім була ера закону, і Господь дав заповіді та постанови. Також в наступний час Бог говорив через суддів і сам був суддею у свого народу. Судді потім змінилися царями, ерою царств, потім настав час пророків, які провіщали пришестя Ісуса Христа. Релігія та обрядність зайняла наступний проміжок часу. І коли немає розуміння часових ер, як рухається Бог, тоді багато хто продовжує жити в епосі суддів, пророків, закону або ж у райських взаєминах з Богом і не мають результату. І зараз ми живемо в еру благодаті. Між Богом і людиною було багато тимчасових ер. З пришестям Ісуса Христа почалася нова ера благодаті та істини, ера церкви. І сьогодні дуже багато різних вчень, але всі вони вже не працюють. Багато хто обирає марне служіння ритуалами, всякими обрядами, захоплюючись традиціями, які прийшли із світу або із світу язичницьких релігій. І таким чином люди нехтують особою Бога, його планом і випадають із Божої волі. І сьогодні ера благодаті, в якій людині надається офіційне право вступити до царського сімейства Бога. Ісус Христос, Цар всіх царів, з'єднався з нами і дав Привілегію бути Божими дітьми, дітьми Царя. Ісус не проповідував нічого, крім Царства Божого, і ми повинні жити Царством Божим, прийняти відповідальність та характер Божої сім'ї, знаючи, що нове літочислення, яке почалося від Різдва Христового, добігає кінця, і кожен робить вибір. Амінь.